Лучанка Наталія Демидович прийшла до філії Луцького ЦНАПу оформити довідку про смерть мами. Каже, у центрі надання адмінпослуг на Лесі Українки була черга, тому приїхала сюди.
І підійшли сюди, подивилися, ну тут набагато зручніше, на місці все це робиться. Сьогодні мені за півгодини зробили і свідоцтво про смерть, і могли би зробити мені і виписку, але мені ще треба деякі документи.
Адміністратор філії ЦНАПу Олег Абанін розповідає, які види адміністративних послуг тут можна отримати.
Все, що робить центральний, крім видачі закордонного паспорта, виготовлення ID-картки, крім видачі водійського посвідчення. Перш за все, ми надаємо адміністративні послуги, відповідно щодо реєстрації права власності на нерухоме майно, питань архітектури, будівництва. Адміністратор Олеся у нас займається питанням соціальної політики, реєстрації місця проживання.
Отримати адмінпослуги лучани приходили від ранку, з перших хвилин роботи філії в приміщенні РАЦСу, говорить адміністраторка Олеся Штик.
Сьогодні було ще прийнято декілька документів, зокрема вклейка фото, виписка померлої особи і оформлено послугу «Є малятко». Було декілька консультацій. Все, що можемо, ми відразу оформили. І отримувати люди документи теж зможуть тут.
Олеся Штик каже, за послугами звертаються мешканці 40-го та 33-го мікрорайонів обласного центру.
Прийшла узнати, сину треба поміняти паспорт, а я проходила тут повз, то вирішила попитати, поцікавитись. Отримала відповідь, та, що мене влаштовує.
Оскільки я проживаю недалеко звідси, тому вирішив, що мені буде зручно сюди звернутися, ніж їхати в центр. З приводу послуг, які там супутні після поховання родича, багато інформації надали, і додаткової інформації, куди звертатися, ну, все по пунктах.
Нині у філії готують до запуску термінал, де відвідувачі зможуть брати талони для запису в чергу. До кінця року в Луцьку відкриють ще одне приміщення ЦНАПу по вулиці Ковельській, 53, сказала керівниця департаменту Центру надання адмінпослуг Лариса Карп'як. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.